Ютуб, привіт! У нас сьогодні дуже крута локація.
Привітики. Особлива і не схожа на інші.
Називається Хатина Гелени.
Але знаєш, як то можна би було назвати? Господарка Гелени, бо то таке господарка.
Господар. І знаєте, в чому прикол? Це хатинка, яку відновили власники, використовуючи сучасні якісь такі детальки і моменти, але при тому зберігши автентичність. Це дуже цікавий проєкт.
Зберегли харизму того будиночка, зберегли пам'ять тих речей, і воно дуже класно поєднується з сучасними всякими штуками, яких теж немало в будиночку. Ходіть, покажемо.
Їхати десь 1,5 години від Львова, з Рясного годину 40.
Але такими мальовничими місцями, люди, я їхав з відкритим ротом.
Дуже гарними.
Добре, що то не літо і комарі не поналітали.
Окей, давай йдемо всередину, покажемо, що тут класного.
Ходіть. Заходи.
Так, по-перше, тут класне подвір'я велике. От наші діти час від часу вибігають собі.
Доганяємо. Катаємось на качельці.
А вчора були де?
В сауні.
Сауна ось там позаду Олесі, ми покажемо пізніше. Давайте зайдемо всерединку.
Показуємо, починаємо з хати. Дуже кайфую від того, що тут збережені та от вхідна частина з дубовими брусами масивними, з такою різьбою. Такого зараз мало де зустрінеш.
Так, чекай, твоє як називається?
Не знаєш, то веранда, то називається веранда.
Заходимо. Дуже гарна веранда.
Так.
Тут можна попробувати винце.
Тут маленький холодильничок, тут морозилка, але там у нас нічого нема.
Ну-ну-ну, холодильник, який можна покласти ваші речі зразу біля входу. Є корзинка з шкарпетками в'язаними. Якщо ви змерзли в нозі, то можна взути.
І що? Дві пари дуже гарних дверей з дуже гарними клямками, а за дверима кімната, ніхто там не ховається.
А за дверима ховається. Давай перейдемо зразу в кімнату.
Тихо, натисни на клямку.
Тут наші дівчатка спали. Є два ліжка з ліжниками, з дуже цікавими такими світильниками. Бачите, як їх розробили. Тут підвіконня, на якому можна малювати. До речі, олівці тут були. З тим стільцем, з тією лампою. Ну, просто казково виглядає. І подивіться, які елементи декору. І Стинка каже, а біля мене глечики.
І що, і родзинкою тої господарки, тих кімнат є діючі п'єци, діючі пічки. Гріють дуже добре. Таке м'яке, таке тепле від них тепло, тепле тепло, але так воно десь і є.
Дивіться, які ще цікаві картини. Ось тут такі драбинки, дуже багато деталей, які запам'ятовуються. І шафа. Позаду Петра є шафа. Так само ті шафи дурьові.
Антикварна. Антикварна дубова шафа.
Угу, їх просто перефарбували всередині.
Пофарбована, гарненько, з гачечками. Дуже зручно зберігати свої речі.
А зараз ми зайдемо в другу кімнату. Це наша кімната.
По-англійськи вона би називалася Master Bathroom.
У-у-у.
Але насправді то є така господарська спальня.
Тут дуже велике ліжко. Тут теж є п'єц. Тут є проєктор, з яким ми вчора дивилися фільм.
Теж гріє. Є для нього екран.
На дверях опускається. Дивіться, як функціонально придумали. Кріселко гарнесеньке. А ліжко, як Петро казав, ширше, ніж довше, бо 2 метри має ширини.
Так.
Поруч з ліжком велика бібліотека, можна читати досхочу, можна грати шахи.
Якщо ви з собою книжки не взяли, забули раптом.
Та, а ще тут є ігри для діточок. Зараз я вам покажу. Дитячий килимочок ось такий. Ціла корзина з лего, з всякими ляльками.
Коротше, покажи ще всякі деталі, бо по будиночку їх купа.
Підсвічник, дивіться, який гарний. Панно зі сухоцвітами.
Старовинні миски. Боюся рухати, бо вона, певно, в два-три рази старша за мене. І що класно, що воно дуже гармоніює одне з одним. То сучасне з тим старим. Як вони то вміють? Так, йдемо на кухню, ще покажу.
Перемістимося на кухню. Давай.
Абсолютно функціональна кухня.
Ну, кухня — це прикол, тому що, дивіться, це посудомийка, <laughs> яку вони взяли і сховали за таким деревом.
Так.
Тут у нас смітничок, тут за цією шторкою є мікрохвильовка і всякі миски, всякі банячки. Дуже класно, що тут є спеції, одразу вже там сіль, цукор, оцет.
Спеції, сіль, цукор, олія, дошки для нарізки, дошки для подачі. Тут горнятка висіли, просто нас багато, і ми тако пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом.
<laughs> Ми їх використовуємо.
Мультипіч.
Що нас здивувало.
Що нас здивувало, а то взагалі крутяк, тому що якщо лінь йти палити мангал, то всяке м'яско, овочі, то все можна приготувати в мультипеч.
Мультипіч – то супер річ. Мультипіч – то супер річ. Чай, кава є. Фрукти чи овочі зручно тримати в таких корзинах.
Так, їх тут декілька, їх тут досить є. Також старовинні елементи інтер'єру продовжуються і на кухні. Такий от сервант. Не просто з якоюсь посудою з епіцентру, та то є старі речі. То є старі речі з історією.
І навіть виделки і ложки такі, які у вас точно викличуть ностальгію.
Та бабусі моєї були такі точно.
<laughs> І моєї. Дівчата дуже вдало підмітили, що тут багато сушених яблучок, а ще багато свічечок. Коли заходить сонце, просто неймовірний вигляд з цього віконечка на мангальну зону.
А, і поки не забув, опалення тут не тільки пічне. В коридорі, в кухні і в ванні підігрів підлоги. А також в двох кімнатах, крім пічок, є електричні панелі. Тобто ви собі в день підкидаєте, бо то кайфуха дрова, на ніч можна просто включити в розетку і комфортна і дуже класна температура.
Угу. Продовжимо нашу екскурсію. Тут таке місце, де можна повісити курточки. І тут дуже гарний моментик.
Посидіти, можна сидіти і дивитися, як горить мангал. А я вже півдня палю.
О, до речі, там.
<laughs> Нічого.
Зараз буде шашлик збоку на стіну. Не можу я це не відзначити. Дуже гарно. Просто супер клас. Показуємо ванну.
Так, ходіть.
Ксенюсик вже змучився.
Думаю, що все показувати. Санвузол дуже сучасний, дуже зручний. Туалет, душ. Тут, якщо у вас є домашній телефон, можна до вас ще передзвонити.
Ми зараз знімемо сторіс, щоб ти на себе нахляпав.
Потому
Мило, гель для душу, ватні палички і диски ви тут знайдете. Ще знайдете дуже таке гарне дзеркало, яке можна селфитися.
круті вішачки.
Вішачки, класно. От тут, знаєте, люди, які це робили, дуже добре тямлять, як зробити затишно і практично. Тому що вони власники лавандового будиночка в Малехові біля Львова, де ми були раніше. До речі, давайте я в описі до цього відео лишу посилання на мій огляд попередній.
Обов'язково, бо він теж дуже цікавий.
Він дуже класний.
Капюшон вдягнули, другий вхід або другий вихід на заднє подвір'я. І тут не менше деталей і не менше всякої приколя.
Чекай, я двері відкрию. Давай, може, почнемо з цієї альтанки.
Давай.
О, як заходить сонечко, красиво. Сховалася ось тут така гарнесенька місцина, де в теплішу пору року.
Дуже гарненька альтанка з бамбетлем, свічками, такими килимами.
Та.
Виглядає воно дуже затишно.
Ай, то ж треба ліхтарики ввечері включити, показати. Покажем.
І чоловіча історія, мангальна зона. Є мурований мангал. Тут ще така кухонька польова, де можна зварити собі кого бограча, чи ще якої юшки файно, але подивися, які ці от штуки кльові, скільки декору, скільки деталей.
Угу. Митниця з умивальника.
Ну, всі, навіть нема що говорити про те, що решітки, шампура, махачки, розпалювачки, все є.
То все є, ось тут воно, дивіться. Бачите, воно тут на плоті такому. Ну класно ж, як, ну класно. Йдемо ще сауну покажемо.
Йдемо на сауну, подивимося. В яку пору року ви би тут не йшли, йти буде зручно і безпечно. Бачите, тут такі трапчики зробили.
Та, трапчики це дуже зручно. Діти гойдаються на гойдалках. Я так розумію, що пісочниця просто її снігом засипала, ну якраз граються. Ще нам казав власник, що тут косулю можна зустріти. Бо тут настільки тихо довкола, тобто це максимально.
Так. А ліс отут вже от-от через дорогу.
Та, і вони, буває, виходять собі їсти. Зайдемо в сауну.
Так, хоч так, зайдемо в сауну. Сауна тут теж не така, як всюди. Як казав господар, вони хотіли зробити таку сільську сауну. Не таку, як от в Буковелі, а таку, чекай, не в ту сторону.
Угу.
Не таку, як в Буковелі, а таку, так якби десь от для себе робили. Знаєте? Дуже класна вільхова необрізна дошка. Ми вчора грілися, палили, дуже добре пропарилися.
Нашим дівчатам сподобалося навіть.
Камінці на які. Так, навіть Ксенія трохи купалася. Зимою добре чого? Вискочив зі сауни, зразу в сніжок. І все.
Десь, може, вставлю відео, як ви то робили. Так, Синюсик?
Так.
Вар'яти трошки, але це дуже класно.
Пахне деревом, пахне сіном, лавандою і пахне добрим відпочинком.
Пахне гарно. Що тобі найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобалося, що тут є проектор і ще й сауна.
Ага. Ага.
Я не сподівалася, що такий буде класний будиночок.
Ага.
А мені вважав будиночок такий простий, не дуже такий. А тут набагато інакший.
І він
Не так, як в нас в селі, чи що?
Ні, зовсім не так.
та не так. Він дуже класний.
І тут так тихо, так приємно.
Хоч
У Лесі аж зуб випав з того всього. <laughs> Добре, дякую, дівчатка, за ваші коментарі. Цьом.
не забудьте поставити лайк і підписатись на канал Мамунцю.
Моя пташечко, правильно кажеш. Ми з Петром ще зазначимо, що 80 кілометрів всього лиш від Львова.
Від Львова.
Неподалік є руїни Поморянського замку.
Поморянського замку, 4 кілометри звідси. По дорозі.
Можливо, поїдемо.
Дорога ідеальна 99% шляху. Залишається десь 2 кілометри чи що, такої, типу, ну, відносно польовою дорогою, але проїхати зимою без проблем, а про те, що літом там чи ще колись, то також.
Польової сільської, але ми дуже закликаємо вас подивитися детальніше на це місце в їхніх соцмережах. Я залишу посилання під відео. Клікайте, обов'язково підписуйтесь, щоб навіть, знаєте, надихатися цим місцем, якщо вам ближчим часом не вдасться поїхати. Але рекомендуємо.
Дуже рекомендуємо. Знаєте чого? Бо то той такий інший будиночок. То такий будиночок з іншою атмосферою. Не про luxury, там якийсь там цей, хоча комфорту тут цілком, абсолютно так.
Взагалі нема відчуття,
Але атмосфера, харизма, оця тиша, яка довкола, ото розуміння того, що можна бути наодинці з собою, зі сім'єю.
що щось не так.
То той будиночок, де ввечері не хочеться на дискотеку, та? Ну, слава Богу, що це, а хочеться посидіти, попити чай і поговорити тако по душах.
Та, тут є магазин недалеко, але в нього там специфічний графік роботи. І, знаєте, то не місце, де шумно, де гучно, де мегаполіс, де купу всього можна придбати. Це таке місце усамітнення, і це дуже класно, дуже класно. Якщо ви сюди захочете приїхати впродовж місяця після виходу цього відео, тобто до 20 лютого 25-го року, точно так, то ще встигайте скористатися знижкою від Мамунці мінус 20% за умови, що якщо ви приїдете сюди, ви зробите відмітку їм «Хатина Гелени».
2025 року. <laughs>
Всі посилання ще раз під відео. Дякую, що дивились це відео.
І приїжджайте сюди, бо то того вартує.
Ну і приїжджайте сюди і пильнуйте за мамунцею, бо ми точно ще колись таке цікавеньке місце поїдемо.
А про те, що лайки під відео ставити, ми вже говорили?
Ксенечка, скажи, що лайк.
Пальці догорі.
Можете писати, що вона без шапки.
Напишіть, що дитина без шапки, але лайк поставте.
Все, давай, бо кілометрове відео вийде. Все, па-па, дякую, що дивилися. Діти, кажіть па-па.
Па-па!